Вітаю вас, сталкери! З вами Технік. Цього разу буде таке розмовне відео. Я помітив, що багато хто хотів би також відзняти свій фільм по сталкеру. Зокрема, серед моїх знайомих це автор каналу RostArt Lego, який майже завершив свої зйомки короткометражки і тепер зайнявся монтуванням. А також автор каналу Вдалого полювання Сталкер, який також готується знімати своє кіно. Та й думаю, багато хто ще, кому цікавою є сталкерська тематика. Тому в цьому відео я вирішив поділитися своїм досвідом для тих, хто хоче взятися за зйомки, на прикладах своєї творчості. Отже, ви хочете стати режисерами кіно?
Okay, so you want to be a filmmaker.
Так, невірно.
Wrong.
Ви уже режисери кіно.
You are a filmmaker.
Як тільки ви вирішуєте знімати кіно, ви уже фільмейкери.
The moment you think about that you want to be a filmmaker, you're that.
Для початку потрібна історія, для якої потрібен певний головний герой. Це може бути якийсь сталкер, бандит чи військовий, але не обов'язково. Центральним в історії може бути артефакт, або якесь угрупування, або і сама зона. Все на ваш вибір. За стандартами історія має включати в себе три акти. Це зав'язка, де відбувається знайомство з героєм та світом, що його оточує. Далі основна частина, де пригоди, конфлікти, випробування. І фінал – розв'язка, де завдяки зусиллям героя все стає на свої місця, і герой після пережитих подій стає іншим. Постарайтеся не включати у фільм події, які ні на що не впливають, не рухають сюжет далі. Також не прописуйте персонажів, які нічого не роблять і існують тільки для виду. Кожен персонаж має зіграти свою роль в історії. Хтось дати потрібну підказку, хтось допомогти в біді, хтось навпаки ставати наперекір герою, будучи антагоністом. Також старайтеся не суперечити самі собі. До прикладу, герой отримав травму ноги, а в наступному епізоді ходить, ніби нічого не сталося. Або артефакт, який мав одні властивості і характеристики, і раптом міняє свій вплив, без пояснень.
Наполегливо рекомендую перевести свою історію у розкадрування. Так ви будете бачити, які куски вам треба буде відзняти та які плани ви будете використовувати для кожного епізоду. Ваше розкадрування дуже пригодиться на зйомках, адже там буде весь список необхідних епізодів, які треба відзняти, і ви так нічого не забудете. Малюнки мають бути прості. Головне, щоб ви розуміли, що і як має відбуватися в кадрі. Під малюнками також додавайте пояснення і фрази, які персонаж має казати в даний момент. Основних планів є чотири типи. Це загальний, середній, великий та детальний. Старайтеся грамотно склеювати плани на монтажі, адже великий погано стикується з великим планом, детальний погано стикується з детальним планом, а от загальним із загальним добре стикується. Склеюйте не одноманітно, ваш епізод має легко дивитися, без перескоків, і головне, має бути зрозуміло, що відбувається і хто де знаходиться. Під час діалогу персонажі мають знаходитися в одній площині. Наприклад, коли вони говорять, то зазвичай один дивиться в кадрі зліва направо, другий справа наліво. Будь-які інші комбінації ламають правильне сприйняття персонажів у просторі. Локації. Для пошуку локацій я їздив по різних містах, де були промислові райони. Також на різних сталкерських форумах, зокрема Lviv Explorer, я дізнавався про різні цікаві сталкерські об'єкти у своїй околиці. Вирушав туди, щоб переконатися, чи можна було там познімати. Для локацій підійдуть певні окраїни міст, де є види на заводи неподалік промислових цехів. Уникайте аварійних об'єктів, не наражайте своє життя під небезпеку. Зі свого досвіду скажу, там, де об'єкти під охороною, то навряд чи хтось дозволить знімати. Я мав декілька розмов із охоронцями і отримував відмову. Ті об'єкти, які не охороняються, зазвичай обмальовані графіті та з накиданим сміттям. Тому потребують солідної підготовки до зйомок. Особлива проблема з надписами. Їх дуже складно потім видалити чи затерти з відео у програмах. Один інтер'єр я обладнав у себе вдома під стиль дослідницької лабораторії, де відзняв пару епізодів із науковцем.
Багато сцен я відзняв поблизу в себе в лісі. Там добре знімати сцени в стилі рудого лісу або якоїсь сталкерської стоянки чи переходи по локації. Для зйомок я також вирушав у похід на три дні до закинутої прикордонної застави, дуже далеко в горах. Велику кількість матеріалу для короткометражки я відзняв на околицях міста Калуш. На даний момент більшість об'єктів, що були у фільмі, зараз розібрані через свою аварійність. Шукайте, дослідіть свої околиці, і є шанс, що натрапите на сталкерські місця. Оскільки свій короткометражний фільм «Останній сон сталкера» я знімав самотужки, тому я був обмежений використанням тільки трьох операторських прийомів. Перший прийом я вів зйомки з рук, другий прийом я знімав себе сам, тримаючи в руці штатив, та третій прийом я клав камеру статично на штатив. Рекомендую когось брати на оператора окремо, так буде легше проводити зйомки, ніж знаходитися одночасно по обидві сторони камери. Найкраще знімати в похмуру погоду, бо сонячне світло створює різкий контраст, який потім важко вирівняти на комп'ютері. Для зйомок в приміщеннях беріть з собою додаткові джерела світла, якісь ліхтарі або фонарики. Реквізит я робив самотужки своїми руками. На моєму каналі є відео про комбінезон «Зоря» та екзоскелет. Також є відео, як я виготовляв монстрів, лісовика та мімікрона.
Щоб додати атмосферності зони відчуження, я знайшов радянські журнали, а саме україномовні видання сімдесятих-вісімдесятих років. Звертайте увагу на деталі, тому що вони мають значення і додають реалістичності. Найчастіше псує звук вітер. Навіть невеличкий порив, який потрапив у мікрофон, спричиняє неприємний звук. Тому мені доводилося брати звук із невдалих дублів, які не получилися, але зі звуком там була краща ситуація. Ще одним фактором є посторонні звуки. Наприклад, біля траси, де проїжджають машини, або біля підприємства, де гучно працює техніка, та інші шуми. Їх у монтажній програмі треба виокремлювати та видаляти, замінивши їх аудіодоріжку на чисту. Для цього можете окремо записати звукові доріжки, де тихо, для фону, і окремо записати звуки ходьби, шурхіт рюкзака та інші потрібні вам звуки. Також можете окремо перезаписати репліки персонажів, якщо акторів було зле чути на зйомках. Приділіть велику увагу якості звуку, бо шуми викликають неприємні враження від перегляду. Так що, якщо маєте час і можливості, то знімайте, практикуйтеся. Бажаю успіхів вам усім у творчості. Якщо маєте якісь власні поради чи рекомендації, то пишіть в коментарях. Також давайте знати в коментарях, якщо ви щось уже зняли по сталкеру. Я із задоволенням подивлюся. Адже сталкерська тематика для мене є цікавою. Перемоги та миру нам усім! Удачі, сталкери!